Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас будуть підсумки всього найкращого, що сталося зі мною у січні. На початку січня, здається, мені в голову прийшла така ідея записувати все, що сталося найкращим, таким, що залишило якийсь відбиток, позитивні, позитивний настрій в моєму житті. Я робила підсумки за рік, і я такого позитивного, що було. І я вирішила, що чому б не започаткувати таку ідею взагалі записувати все гарне, що сталося за, за місяць, за кожен місяць. Ем, поганого з нами дуже багато трапляється в житті, а хорошого також, але ми чомусь забуваємо про це, не фокусуємося, і здається, що в нашому житті е, якась або чорна полоса. Ну, я буду говорити про себе, а то я завжди так говорю, наче від імені всього людства, <laughs> не знаю чому, але чому, чомусь я так звикла. Але от в січні я вирішила, що буду записувати все позитивне, все гарне, ділитися з вами. І це було б гарною ідеєю, щоб і ви поділилися зі мною в коментарях всім гарним, всім позитивним. Що з вами трапилося за січень, я планую щомісяця таке робити, тож сьогодні з вами хочу цим і поділитися. Буду підглядати, тому що не все я собі тримаю в голові, у мене все просто записано. Тож січень у нас розпочався першого числа, і це був <laughs> досить позитивний день, тому що першого січня в мене був день народження. Прийшли друзі, мене привітали, зробили мені величезний сюрприз, подарували мені квіти, подарунки мені принесли. Ну, я знімала це все, і хто постійно спостерігає за моїми влогами, то той бачив це. Був сюрприз, тому що дещо я з косметики замовляла, друзі запитували, що подарувати, то, я, то ми разом обирали, я знала, якими будуть подарунки, а дещо вони ще від себе додали, щоб різноманітнити, зробити таку інтригу, зацікавленість. Вони в цьому плані такі видумщики. Тож порадували мене в першу чергу величезним букетом квітів. Я тоді була безмежно рада, тому що букет був <laughs> дійсно здоровенний букет троянд. Троянди і взагалі квіти я обожнюю, тож це було дуже-дуже приємно. І е, залишило такі приємні і теплі спогади, ну, мабуть, на все життя. Другим таким, е, другою подією позитивною стало Те, що ми прийняли рішення залишитися у В'єтнамі. Ми планували переїхати в якусь іншу країну, довго над цим думали, роздумували, обрали для себе одну із європейських країн, але до того планували переїхати, пожити декілька місяців ще в Таїланді, тому що в нас були деякі плани на це. Ми планували в Бангкоку зробити Алісі закордонний паспорт, тому що він, в неї закінчується термін дії самого паспорта у вересні, а про це вже потрібно було подбати. Для мен-, для себе ми вирішили обрати саме Бангкок, тому що ну, з Бангкоку дуже багато зручних рейсів, е, і летіти будь-куди, куди ми собі заплануємо далі, хоча ми, ну, у нас вже була ціль, куди ми далі летимо, ну, це була зручна локація. А, єдине, що от нас така важлива справа була, що спонукало нас розглядати саме залишитися жити неподалік Бангкоку, а саме місто Паттайя ми розглядали, це те, щоб зробити дитині закордонний паспорт. І знаєте, нас, наскільки ем, е, тяжким було рішення е, поїхати з В'єтнаму, і так тяжко якось було прийняти рішення е, далі залишитися у В'єтнамі, тому що ну, саме місто Дананг дуже привабливе. От ми скільки гуляємо, ходимо, я вам постійно показую, і я постійно вам про це говорю, що в місто Дананг я просто закохана. Воно мені дуже-дуже сильно подобається, <laughs> особливо після того, як я з'їздила в Ханой, то я взагалі не можу намилуватися цим містом. І от ми третій день підряд ходимо, гуляємо і чудово проводимо час. Тож, якщо ви плануєте у В'єтнам, то місто Дананг сто відсотків я вам рекомендую відвідати, тому що воно просто неймовірне, особливо в цей період часу, коли відбувається свято Тет. Воно наскільки прикрашене, наскільки приємне, наскільки гарно тут гуляти, що просто я не можу вам передати словами. Тож таким нелегким рішенням було, ніби ми і зібралися вже їхати, а подумки хотілося ніби ще, ще і ще залишатися тут. Е, і, ну, насправді Женя прийняв рішення, сказав, що слухай, давай залишаємося. Бо ми так ніби й хотіли їхати, ніби нас друзі відмовляли це зробити, а потім ми думали, та ні, вже налаштувалися. Але насправді ми квитки ще не купили, але наші власниці апартаментів сказали, що вже збираємося їхати. Е, коли прийняли рішення, одразу їй написали, чи <laughs> вона ще не здала наш, наші апартаменти. Вона сказала, що мені, ви мені дуже приємні, тож залишайтеся ще скільки завгодно. Тож ось таким важливим і позитивним правильним рішенням було залишитися ще на три місяці, а далі хто його знає, як воно буде у В'єтнамі. Тож я, я ну, не жалкую про це рішення і насправді дуже сильно рада, що ми це зробили. І е, наступною такою позитивною подією я відзначила для себе е, те, що ми прийняли рішення, і у нас було скільки класних, гарних днів, скільки крутих прогулянок, не тільки ці три дні останні, що ми щодня ходимо, гуляємо містом, а й до цього були гарні сонячні дні, свято Тет, все прикрашено, всі е, щасливі, усміхнені. Насправді мені хочеться, щоб і е, люди в Україні знову відчули цю радість, це свято, коли ти спокійно живеш та насолоджуєшся своїм звичайним життям. Хто до мене прийшов? Аліска? Біжи пограйся, я дозапишу відео, добре? Біжи до тата. Або сідай ось тут на стільчик біля мене. Добре. Отож, як я вам уже сказала, якщо ви плануєте приїхати у В'єтнам, то обов'язково приїдьте на свято Тет. Воно має такі свої невеличкі особливості, бо дуже багато магазинів, кав'ярень, закладів харчування, ресторанів зачинено, але ми в минулому році приїхали напередодні свята Тет, тож трішки були здивовані, тому що і не підготувалися як слід до цього, що будуть магазини зачинені, і ем, залишилися, скажімо так, без необхідних продуктів, але то таке, ми вижили. І на фоні того всього, що оточує тебе, як, яке гарне місто, як гарно одягнені люди, всі ходять, фотографуються, насолоджуються святами. Свято Тет – це в'єтнамський Новий рік, і в'єтнамці його дуже гарно святкують. А мені дуже подобається, як одягаються жінки на це свято в національні в'єтнамські костюми. Це просто краса. Ми скільки раз, ми скільки разів я ходила, знімала влоги, я завжди на цьому акцентувала вашу увагу, тому що це дійсно дуже гарно. І ти потрапляєш ніби в якусь е, іншу країну на свято Тет. По-перше, і в, і в місті особлива атмосфера, дуже багато різних фотозон по місту, де ти можеш пофотографуватися, зняти гарні кадри, просто походити погуляти. Квітів в місті просто неймовірна кількість. Я вам ходила також, мені здавалося, що я вже вам всім набридла з цими квітами, з цими кумкватами, які по всьому місту розставлені. Кумквати в'єтнамці ставлять і в своїх домівках, і біля кав'ярень, і біля ресторанів. Біля ресторанів взагалі е, прийнято ставити такі величезні дерева е, зі справжніми плодами помелом. Тож це виглядало дуже гарно, дуже мило, все прикрашено червоними стрічками, прапорцями і так далі.
Ну, я просто в захваті. Два, два, два рази нам вдалося вже потрапити на це свято. В минулому році, як тільки ми приїхали у В'єтнам, і ось другий раз. Тож те, що ми відклали свою поїздку е- із В'єтнаму, дало нам можливість насолодитися саме цими чудовими днями. Тому що ми планували після свята Тет їхати якраз, але якби дійсно була запланована поїздка, ми б уже так були на валізах, уже пакували би речі, уже голова була зайнята трішки іншими справами. А так ми просто неймовірно круто провели ці свята. Отже, я, <laughs> я від щирого серця вам рекомендую відвідати В'єтнам, місто Дананг, а саме в період святкування В'єтнамського Нового року. Він співпадає з китайським Новим роком, але святкують вони трішки по-іншому. Так, і ще хочеться сказати трішечки про менталочку. В січні нам вдалося подивитися чималенько гарних серіалів, фільмів. Звісно, було всяке, бо інколи ти очікуєш ем, провести гарно вечір, завантажуєш якесь кіно, але не завжди цей фільм або серіал виявляється вдалим. Е, то таке, нічого страшного, але дійсно в цьому... Але в січні ми дійсно подивилися багато гарних серіалів, дещо рекомендували ви мені, підписники, тому що я ділилася, протягом місяця я ділилася тим, що ми переглядаємо, вам розповідала. Спочатку мені здалося це гарною ідеєю, потім, е, ну, я не знаю, чи це цікаво, напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам, коли я ділюся всім, що ми дивимося, чи ні, тому що е, е, перший раз, коли я почала розповідати, мене гарно підтримали, дали гарні рекомендації також, чого дивляться, а потім мені здалося, що ця ідея трішки нудна і нікому це не цікаво. Тож чекаю від вас зворотнього зв'язку, щоб знати, чи знімати ще подібні ролики, чи цікаво це моїм глядачам. Е, і наостанок, е, те приємне, що зі мною сталося, е, витікає з першого дня січня, з мого дня народження. Мені подарували косметику друзі, тож протягом січня я використовувала нові засоби косметичні, які мені принесли величезне задоволення. Це було досить приємно. Я обожнюю щось нове, нову косметику купувати, тестувати, ділитися своїми думками. Для мене це те, що приносить мені задоволення. Це моє хобі, це я люблю, мені це подобається. Тож отримувала від цього величезне задоволення.
Е, і все, мабуть, <laughs> ось таким був січень, ось таким був е, початок року. І таке дебютне відео. Я сподіваюся, вам воно було цікаво. Пишіть в коментарях, щоб я розуміла, чи знімати подібний контент, тому що я вирішила це записати окремим відео, зробити ось таке розмовне відео, щоб з вами поділитися. Хочу знати дійсно вашу думку. Якщо це цікаво, будемо продовжувати в тому дусі. А від вас чекаю також в коментарях, щоб ви написали, що гарного, позитивного, доброго і те, що від, е, залишило вам в серці відбиток за січень, сталося у вашому житті. Мені буде дуже приємно почитати. Ви у мене найкраща в світі аудиторія. Я вас безмежно люблю. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, друзі, і до зустрічі в новому відео.